Вітаю, танкісти! Короткий лікбез по мапі Круче. Не так давно мені прийшов один коментар про те, що я помилився в назві респаунів, мовляв, який респаун сильніший, який слабший, і при всьому цьому щодо відсоткового співвідношення це дійсно так, це правда, однак є нюанс. Це відсоткове співвідношення і цю взагалі серверну стату треба правильно розуміти, правильно зчитувати, ну і само собою я зараз вам спробую це все діло дуже максимально так стисло, максимально просто і лаконічно, невибагливими словами, без всяких там сценаріїв пояснити. Отож, про все по черзі. Верхній респаун має вінрейт п'ятдесят відсотків. При всьому цьому нижній респаун має вінрейт сорок сім відсотків. І здавалося б, все очевидно, верхній респаун сильніший, нижній слабший. І так подумає більшість, однак є нюанс, усе в точності до навпаки. Саме нижній респаун з нижчим вінрейтом, саме так, ви все правильно почули, нижній респаун з нижчим вінрейтом сильніший за верхній і, власне кажучи, ось чому. Зараз у вас на екрані схематичне зображення, я потім все буду поступово пояснювати, але якщо коротко, зелені стрілочки, наприклад, ось ось ці, це позиції переваги. При всьому цьому червоні стрілочки – це позиції, якраз таки, які поступаються позиціям супротивника аналогічним. При всьому цьому сині стрілочки – це скоріше як доповнення до зелених, тобто ви повинні їх дивитися як доповнення саме насамперед, які підкреслюють переваги зелених і не виступають самостійною бойовою одиницею. Ну і при всьому цьому всі інші схематичні позначення я вам також в процесі поясню. Починаючи з, власне кажучи, міда. Як ви бачите, тут у нас іде асиметрія. Чи асиметрія, не знаю, як правильно. У нас така напівтрапеція по центру. Чому? Тому що камінці розташовані нерівномірно. Вони розташовані не отаким ось квадратом, грубо кажучи.
Зараз давайте приближу, да, щоб... А може не приближу, я, до речі, не знаю, як приближувати, не пам'ятаю. Ага, по-моєму, ось. Оу, не те зробив, панове, перепрошую, зараз one moment. One moment, ми зараз все зробимо, швидко вернемо на місце, все буде як належить. О, все, зашибісь.
Дивіться, в чому нюанс. В тому, що фактично по центру у нас іде оця ділянка не квадратом, як вона мала б бути в притомній грі, в грі збалансованій, ну і як би <laughs> в грі, яка думає про гравців. Ні. Тут у нас іде саме трапеція. І від цього відштовхуючись, ми отримуємо першу найважливішу ех, дисбалансну перевагу для одного з респаунів. Чому? От завдяки оцим двом каменям, оцим двом, тут утворюється отака ось позиція. Ця позиція може сейвово, не наражаючись на небезпеку, виходить і прокидувати звідси ось те, що в мене позначено зеленим, ось ось ці ділянки. Це перше. Нюанс полягає в тому, що оця позиція, оця ось верхня, сюди не прострілює. Тобто позиція з верхнього респауна не прокидує оцю нижню позицію, відповідно, ну це класно, круто, зашибісь, це не може нас не тішити. І прикол полягає в тому, що ви скажете, ну погодь, з іншої сторони, ось звідси, так само команда супротивника, ну типу як нижнього респауна, не прокидує оцю ось ділянку. І я вам скажу, що да, це правда, з одним нюансом. Ти апріорі через оцю ось ділянку з верхнього респауна вийти не можеш. Тобто, знову ж таки, асиметрія, бачите, ця трапеція, ще раз я вам підкреслюю. Через цю трапецію нижній респаун виходить і робить безнаказаний постріл сюди. Максимум, хто його може прокинути, це ось челік з бази, ось отак ось звідси, грубо кажучи. Ну, не, не так трошки криво намалював, але ви розумієте, ось отак на откаті може прокинути, це все.
При цьому всьому, якщо ти хочеш так само зробити з верхнього респауна, що ти робиш правильно? Ти можеш виїхати так само, але, по-перше, тобі звідси, ще раз я наголошую, звідси не буде видно позицію ось ось тут, тобто чувака, який тут захований, тільки коли він буде повністю виїжджати на широку сюди, ти будеш його бачити. Правильно? Правильно. При всьому цьому тебе буде видно з бази, буквально ось з бази супротивника, тебе прокидують в цю ділянку. І це хріново, само собою, це не окей історія. Тобто це те, чого немає з нижнього респауну, коли ти виїжджаєш через цю асиметричну трапецію. Ясно? Ясно. При всьому цьому, скажімо, зробити аналогічний викат зверху, якщо ти хочеш уникнути оцієї ділянки, ти все одно не можеш, тому що якщо ти виїжджаєш, скажімо, правіше по мапі, да, ось отак сюдою, то звідси, звідси ти вже можеш бачити супротивника в оцій ділянці. Однак є нюанс, тебе так само бачить чувак тепер з кімпи, який тебе з протилежної респа, знову ж таки, в оцій ось ділянці, оцій ось ділянці, да, бачити фізично через оцю скелю не може. Ясно? Ясно. Це перший нюанс, від якого ми відштовхуємося, тому що він основоположний. Оця трапеція, оце нерівномірне розташування каменю, я ще раз прошу звернути увагу, да, типу оці ось, бачите, так прямо рівно розташовані під дев'яносто градусів, а оці двоє розташовані під кутом. І саме через оцю асиметрію, через оцей дисбаланс, е, нижній респаун отримує перевагу в оцій ось ділянці. Це перше. Друге, ми так само можемо виходити ось знизу, ось сюдою, і давати тички в прокатку з нижнього респауна. При цьому всьому, що цікаво, нас кемпа, ось оця, оця кемпа, ось сюди, ось сюди, саме вниз, не прокидує. Там по висоті оцього ось бордюрчика, по висоті оцього ось м, кордону плато, на якому ми граємо, да, оце ось центральне плато, типу ось воно, да, ось плато центральне. От е, кордон цього плато, він тут настільки високий, що він не дозволяє верхньому респауну прокидувати в оцю позицію і знищувати танк супротивника. При цьому всьому з протилежного, якраз таки респауну, тобто з нижнього, ось сюди, в оцю ось ділянку, да, оцю ось ділянку, от звідси прокидувати можна. Там є піксель, ви скажете, ти ось прям по каменю провів, я схематично показую, да, тому що там чувак буде стояти, ну трошки там нехай правіше ось в оцій ділянці і буде прокидувати сюди. Там є ділянки для прокидки, це перше, тобто ну, це треба розуміти і усвідомлювати, що вони там в принципі апріорі існують. При всьому цьому ти апріорі не почуваєшся в безпеці, тому що там ти прилітає частіше, плюс до всього цього ти не можеш скористатися альтернативною позицією ось ось тут, там, де нею користується команда супротивника, і виходить так, що фактично повністю весь центр лишається за командою нижньою, тобто оця вся ділянка, вона буквально в усьому краща в нижньої команди. Відповідно, що? Правильно, ця ділянка формує перебіг бою, бо це ключова позиція. Ви скажете, а що ж тоді робити, скажімо, з лівим флангом? Оцей ось лівий фланг, оця ось ділянка, вона сильніша якраз таки верхнього респауна, але нюанс полягає в тому, що тут ем, складність в реалізації. Я вам зараз поясню. Дивіться, отут просто голий рельєф. І заїхавши, так, скажімо, сюди ось сюди, в оцю ось ділянку, оці штани, і прокидуючи мід, ти безумовно можеш там давати дамаг, кошмарити чуваків, але нюанс полягає в тому, що тут просто голий, е, голе поле, без будь-якого рельєфу. При цьому в протилежній позиції з верхнього респауна, ось тут, ось тут є рельєф, і ти з нього можеш ходити від башки і кошмарити чуваків ось у цій ділянці. Правильно? Правильно. Відповідно, оця зона, оця зона, вона сильніша саме в верхнього респауна, це факт. При цьому оці камені, в які ти можеш піджатися, вони також сильніші саме в верхнього респауна. Але знову ж таки, як я сказав на початку оцього блоку, тут вся складність в реалізації, тобто, як би вам сказати, в доступності даної позиції, тому що, щоб її зайняти, треба зайняти горку, тобто не вмерти ось ось тут, правильно? Треба при цьому всьому е, пострілятися з чуваками, які приїхали з протилежного респауну саме в цю позицію, вижить після цієї перестрілки. І тільки тоді ти можеш пікати звідси, все одно можеш вмирати, плюс при цьому всьому можеш піджатися сюди, і команда супротивника банально вся зосередиться, зосередить, перепрошую, свій вогонь на тобі і не буде відволікатися на твоїх чуваків в міду, а вони будуть стояти АФК. Одним словом, декілька етапів реалізації даної позиції, і відповідно, чим більше етапів, тим це складніше. Чим більше пунктів треба виконати на шляху до реалізації, ну, типу, вочевидь, тим план стає менш пересічним і е, ним може скористатися менша кількість гравців, банально в силу своїх інтелектуальних або фізичних, або будь-яких інших здібностей. Коротше, простіше кажучи, в силу свого скіла. От і все. Ясно? Ясно. Тому оці дві позиції, оці ось дві позначені сині, вони безумовно сильніші з верхнього респауну, це важливо розуміти. Тобто ти приїжджаєш так ось, отак ось приїхав, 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 зайняв ці позиції, да, типу, і все, вони сильніші, вони вбивають, ну, частково оцю ділянку, бо там можна сейвитися, вбивають оцю ділянку частково і вбивають гору, тобто кімпу. Це очевидний факт. Але ще раз, скористатися оцими всіма позиціями, приїхати, перестріляти всіх там, вижити і так далі, це одне. А зовсім інше, просто приїхати отак ось з бази в мід, буквально так просто приїхати, виставитися від хлібальника, від кутів там мінус десять, мінус вісім, мінус сім, від броні, від там, башки і так далі, просто виставитися ось ось тут і анігілювати все живе на прокатки, плюс потім банально мати можливість піджимати сюди, якої немає оцей респаун, тому що знову ж таки його будуть кошмарити. Ти отут ось будеш виїжджати на широку, так ось отут, да? Щас я все зітру. Ось ти можеш так з верхнього респауна приїжджати на широку, пікатися звідси ось сюди, убивати чуваків, намагатися, але тебе буде драти і кімпа там, зокрема, ну і загалом це дуже-дуже неприємно саме з верхнього респауна. При цьому з нижнього це куди більш комфортно, тут набагато сприятливіші рельєфи, набагато більш загалом приємне розташування пагорбів і позицій. От, якось так. Це якщо коротко і по-простому. Я вам ще не пояснив головну причину, чому нижній респаун програє, при тому всьому, що він сильніший, да? Типу, чому тут сорок сім відсотків, а зверху при цьому п'ятдесят відсотків. Я вам це поясню обов'язково, ви не перемотуйте, ви подивіться до кінця, це важливо зрозуміти контекст загальний. От, і потім я до всього цього дійду, все, все, так сказати, по черзі, на все свій час. Тепер дивіться, остання позиція переваги – це е, оця зона навколо води, да? Типу ось є зона одна, ось у вас я її виділив, да? І ось є зона друга, я її також зараз вам виділив. В чому нюанс? Ця зона вже зараз перекопана, це стара мінімапа, да, стара картинка. Зараз вона перекопана, тут є такий як рельєф, такий ось як камінь намальований, да, типу ти від цього каменя так виходиш і стріляєш ось сюди в мід. Так от, поясню, в чому нюанс.
Ти якщо виходиш все отут, прямо з-під каменя, да? Тобто, щоб сейвитися від чуваків з міда, ти підставляєшся під тіпочка, який стоїть на кемпі. Буквально він тебе бере і прокидає напряму, фактично. Йому тебе дуже добре видно, прям борт башти і так далі. Тобто він тебе знищує і анігілює, поки ти знищуєш чувака в міду. Ясно? Ясно. При всьому цьому, щоб засейвитися від чувака в кемпі, от цієї позиції, да, тобі достатньо вийти трошки, скажімо так, ширше взяти, да, прямо під скелею, прямо ось отут. Тут тебе закриє інша скеля, і ти вийдеш стріляти по чуваку в міду, але і за те, що ти виходиш на широку і закриваєшся від чувака в кемпі, ти відкриваєшся, бо ти далеко від каменя, далеко від сейва, для чувака в міду. Розумієте, в чому прикол? Позиція доволі збалансована, типу, з неї можна накидувати, з неї можна кошмарити чуваків, але так само і ти будеш отримувати у відповідь, зокрема, ну, на якомусь танку ем, з далеко не найкращим круговим бронюванням. Ясно? Ясно. При цьому тебе, знову ж таки, прокидують у відповідь, це взагалі без будь-яких труднощів. При всьому цьому позиція аналогічна з нижнього респауну, типу, ти отак приїжджаєш, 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 да, типу так приїхав, все стоїш. В чому прикол? По-перше, сюди складніше закинути навіть на арті елементарно. По-друге, тут є класний рельєф, на якому ти виходиш від башки і анігілюєш все живе. По-третє, тут тільки одна зона прострілу, що я маю на увазі. Оця ось ділянка, оця, це одна єдина зона, куди ти можеш прокидувати з цієї позиції. Ти не можеш стріляти фактично, ну, щоб прям так гарантовано, з оцієї позиції вверх. Типу там можна підлаштуватися, виїхати за каменя, це все ясно, але от е, напряму ділянка тільки одна. Це простріл під гору. Відповідно, і по тобі також лише одна зона прострілу з-під гори. Тому що кімпа, оця ось кімпа, вона тебе не прокидує, вона тобі не може нічого зробити тут, поки ти сам не підставишся, поки ти сам не вийдеш із-за оцього ось каменя, поки ти не вийдеш якось на широко так сюди і так далі. Ясно? Ясно. Тобто банально, оця от позиція, оця ось позиція біля води, вона сильніша, знову ж таки, в нижнього респауну, в якого так звані сорок сім відсотків, і через це він типу як поганий. Так от тепер найголовніше, чому на нижньому респауні при усіх е, параметрах, які я назвав, нижчий вінрейт, аніж на верхньому? Все просто. Через те, хто грає в цю гру, тобто через цільову аудиторію. Пояснюю, що мається на увазі. В нижнього респауна сильніші позиції в кімпі. Банально ось звідси, ось звідси чуваки можуть прокидувати горку, що доволі проблематично з оцієї позиції. Там можна знайти, прощупати певні ділянки, але це складніше банально. І зустрічається набагато рідше. При всьому цьому, позиція номер два також вона набагато краще, тому що оцей ось бордюрчик, оцей ось, да, оця ось ділянка, вона з цього респауна нижча, аніж з респауна оцього, розумієте? І відповідно, коли з верхнього респауна прокидувати важче, з нижнього це робить легше, тому що оця ось діляночка, вона банально дозволяє це робити, вона дисбалансна. Плюс до всього цього, банальна трапеція каменів, яка дуже сильно вирішує перевагу в м, центральній зоні. Це дуже-дуже важливо. Відповідно, оця друга позиція, ми її також фіксуємо. Ну і третя позиція кімпа. Одним словом, банально оці три позиції кімпи роблять нижній респаун дуже сильним в позиції оборони. І проблема полягає в тому, що танкісти, на жаль, в силу певних причин, самі здогадаєтеся, вони не розуміють, що таке е, оборонні позиції, і що таке стоять і дефить камінь кущ протягом п'ятнадцяти хвилин. Вони не розмежовують ці два поняття, хоча це дві різні тези, абсолютно, які не мають нічого спільного. І відповідно, танкісти на початку бою на всяких там Є третіх, на ікс ем п'ятдесят сьомих, одним словом, на метових, штурмових, ПТ-САУ, стають ось ось тут, ось тут, ось тут, ось тут і так далі. І проблема полягає в тому, що вони далі нікуди не їдуть. Тобто вони буквально е, віддають центральну зону, в якій нижній респаун сильніший. Ще раз, да? Їхній респаун сильніший в центральній зоні. Достатньо просто приїхати і почати откидувати прокатку і анігілювати техніку супротивника ось в цій ділянці. Правильно? Правильно. Але команда нижня цього не робить. Вона буквально свідомо віддає оцю територію без бою, одразу займає так звані оборонні оці позиції обоссані, да? Відповідно, контроль над мапою віддається верхньому респауну. Ну, фактично, якщо так подумати, да, от оця ділянка віддається верхньому респауну без бою. І проблема полягає в тому, що гравці просто і тупо не реалізовують перевагу в міду, яка є найпростішою перевагою, тому що, знову ж таки, оцю ділянку, оцю ділянку реалізувати набагато важче. Як і оцю ділянку загалом не кожен танк, в принципі, може реалізувати. Теж, там не кожен гравець — це окрема історія, сам, саме не кожен танк для цього підходить, треба танк з башкою, з кутами і так далі, да? То от реалізувати ділянку в міду, або через оцей ось кущ, або через просто вихід від рельєфа, ось сюди, да, типу, ну от оця ділянка. Реалізувати її простіше простого, бо вона найбільш тривіальна. Просто приїдь сюди, вистався, от кидай танк на прокатки. Все, а потім агресуй, піджимай, пресингуй і так далі. Ясно? Ясно. І відповідно, виходить така історія, що, а до речі, поки не забув, щоб ви розуміли, <laughs> оця оця ділянка, оця, в стрільбі ось сюди, ну, неправильно намалював, оця ділянка в стрільбі ось сюди. Поняли? Сильніше, чим оця ділянка в стрільбі ось сюди. Побудова каменів, вона таким чином зроблена, що фактично там буквально піксель, ось, коли ти стріляєш звідси сюди, а отут видно, ну, буквально там півтанка фактично, тому навіть в цьому нижній респаун сильніший. Ну, але не суть. Танкісти банально без бою віддають позицію легкої переваги, і відповідно верхній респаун, який забирає карту і повністю її контролює, фактично грає в тір. Йому достатньо одного засвіта ось сюди, щоб збрити чуваків, там декілька засвітів сюди, але фактично найголовніше що? Утримати позицію знизу, просто там нікуди не просуватися і банально не вмерти там, правильно? Правильно. При цьому всьому знищити позицію ось ось тут, і буквально ти займаєш ось отут, ось отут, ось отут, ось отут, і ось отут всі ділянки, ну і просто анігілюєш все, що там лишилося на базі. Ясно? Ясно. Так от, підсумовуючи по всьому, власне кажучи, вище сказано.
Зараз ми вернемо це все в нормальне положення, наскільки це взагалі... Ой, господі, можливо, там не зважайте, знизу ще одна картинка цієї мапи.
А, власне, підсумовуючи, верхній респаун дійсно має вищий вінрейт по серверу. Це факт, це правда, це беззаперечний факт, банально, да?
При цьому нижній респаун має нижчий вінрейт, що також беззаперечний факт. Але ми повинні дивитися не просто на сухі цифри, а на причини і наслідки, чому так стається, через що, е, які передумови цього, і правильно це все діло трактувати. Ясно? Ясно. Тому оцей респаун, той, що нижній, який типу слабший по вінрейту по серверному, він насправді сильніший. Питання лише в тому, чи хоче ваша команда <clears throat> реалізовувати перевагу в міду. Тому що реалізувати оце доволі складно, це дуже кусюча позиція, вона дуже болюча, вона дуже сильна, це питань немає. Але реалізувати її, ну, це задача із зірочкою, як ви бачите, я там воно зірочкою намалював в цих синіх прямокутниках. Це буквально задача із зірочкою. При цьому реалізувати ось цю позицію, да, або ось цю позицію, це також задача із зірочкою, банально через специфіку танка, який необхіден в цих ділянках. Правильно? Правильно. А от реалізувати оцю зону, знову ж таки, немає нічого простішого. Просто приїдь сюди з бази одразу, вистався ось тут, або вистався ось тут, і анігілюй повністю весь мід. При цьому не отримуй тички ось звідси, і при цьому майже не отримуй тички ось звідси. Чому? Тому що в оцю позицію, знову ж таки, між каменями, коли ти от'їжджаєш, тобі можуть прокинути з кімпи, а от в нижню зону прокинути не можуть, при тому, що фактично з нижнього респауна там простріл певний присутній. От якась така історія. Аналізуйте правильно, сприймайте інформацію, опрацьовуйте її, обробляйте, ну і знову ж таки вчіться нею користуватися. Якось так. Ну, але банально, як я сказав, оця трапеція в міду з каменів, вона й створює найбільшу, найбільший дисбаланс. І проблема нижнього респауна в тому, що в нього вінрейт сорок сім, вона одна і дуже проста і тривіальна, яку ви не хочете чути. Проблема в гравцях. <laughs> От і все. Проблема в ситуації ігри, проблема в мисленні гравців, ну і в тому, що, як я сказав, вони просто вибирають і охоронять камінь куч на базі за нуль метрів від цієї самої бази, замість того, щоб приїхати п'ятсот метрів в центр і знищити команду супротивника. Тому да, весь вінрейт нижнього респауну, який є сильнішим за більшістю позицій, обумовлений лише і тільки і винятково тим, що в цю гру грають слабоумні. З чим я вас, в принципі, і вітаю. І я такий самий, тому що я продовжую в неї грати і продовжую вірити в те, що танкісти обучаємі, їх можна чомусь навчити. Якось так, да. А не грайте в цю гру, насамперед, не грайте на арті, якщо все ж вирішили в неї грати. На все добре.